Туда, табличка. Табличка мова.
І мова табличка.
Справа, чи не розглядає, да.
Що?
Що?
Сам розслідуй, які менти не роблять.
Да.
О-о. Це прокурор говорить про міліцію, каже, сам розслідуй, які менти не роблять.
Що, робимо? Хай зареєструють.
Звернення хай зареєструють. Добрий день.
Треба зареєструвати.
А добрий?
Зареєструвати, печать треба поставити. Кивнув.
А тут стоп, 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 стоп. О, стоп.
Це що, заява?
Добрий день.
Да, да.
Чекайте, ми, бачите, вам звернення привезли.
Зареєструвати.
Зареєструйте, будь ласка.
Все як має бути. Згідно чинного законодавства.
Згідно чинного, да. О, бачите, список, весь список вашої бездіяльності за рік.
За який рік? За 3 роки, за 2 роки?
А, і да, тут ще такі, ну, вашої за рік.
Ні, ну його, Особисто, будемо чесними. Півтора, може, року, так?
Ви зможете нам копію зробити?
Думаю, що технічних можливостей.
Що?
Тут ми підписи, звісно, внизу не робили, но
Ні, у нас є, все, я розпишусь, ми мусимо розписати.
ми мусимо розписати. Правильно, підписи. О, все, починаємо підписувати. По черзі. Хто має бажання? Віктор, а ти підписуєш? Ну все, давай.
Я перша.
Ні, ти друга будеш. <laughs> Перший Саша вже.
Я вже.
Саша першу відповідь прийде. З любов'ю, да?
Я так дивлюсь, що вона адресована від Олександра Сергійовича.
Дмитро Кириленко, ось тут Дмитро Кириленко.
Да, від кого? Я просто дивлюсь, кому відповідь треба буде надавати.
А, тут ви.
Да. Ага, від вас. Все, бачу, Лариса Вікторівна, надамо і вам копію.
Вікторовна, я вам друге місто залишу.
Добре.
Записуй, записуй.
Іван Іванович, та ото, хто звертається, той нехай підписує.
Та ми всі звертаємося.
Ну, там два адреса лише.
Ми турбуємося за Переживаю.
Лариса Вікторівна, ну є обідня перерва, затверджена внутрішнім трудовим розпорядком за згодою профкому.
Я сама така, що
З 13 до 14. Що?
Може, ми знову сходимо на обід? У мене 62 кримінальних провадження.
Я вас з задоволенням пригощу, якщо потрібно.
А зареєструють звернення?
Ну, якщо це звернення, то звичайно зареєструємо.
Вхідний номер, заява.
Це звернення ось там.
Заява.
Реквізити документу, підпис, адреса, заява, назва.
Хорошо, занесете, я вам на копію розпишусь про отримання.
Добре.
На копії, ні.
Дайте, будь ласка, я розпишусь.
Да, обов'язково, обов'язково.
Стойте там, стойте, мені нравится.
Віктор, стань,
Тобто, розпишетесь, ну тоді треба звернути.
На копію. Просто зменшіть її.
А вхідний номер поставте.
Чекайте, мені що, точно карточку вставати?
Вхідний номер не проставляється.
Так.
Мені точно карточку вставати?
Та звісно, а як же ж? А інакше ніяк.
ти можеш.
Тримай. А ви можете нас тут сюди ногами? Зачекайте, будь ласка.
Та ви що, на звернення? На звернення я не хочу.
А просто на край. На край.
Лора, не треба, я сумку поставлю.
Лариса Вікторівна.
Сумку поставлю. Не треба.
А що ви не завертали?
Ой, блін, що ж мені не зручно.
Гляньте, які жінки біля вас. У ваших ніг.
Красавиця, я все бачу.
А ще як ставуть?
Так, не наступи мені на...
Не все ви бачите, не все.
Не це, не.
Не на що.
Ми думаємо, у вас щось з зором не то. Нормально у вас зір?
Прекрасно.
А чого ж ви не бачите там порушень, там 2 роки, 3 роки? 4.
4,5 там є рекорд.
Я ви ознайомлю.
Хто то сердечко малював?
Вивчити і знайомитися.
Голові.
Скільки років будете знайомитися?
Звернення?
Скільки вам ще треба років?
Я думаю, що скоренько ми ознайомимося з цим зверненням.
А
Скоренько, так?
Да.
що так мало підписів?
Так заносимо так, чого зворачуєте? Так заносимо.
А, так, да, ну добре. Вручаємо.
Отримую. Треба було два відразу купити, на двох написати.
Ще ми вам вручаємо окуляри.
Ми думали, що ви нам копію.
Лариса Вікторівна, дякую, дякую.
Окуляри вам вручаємо, тому що це треба.
Мусите приміряти, бо разом з
Да. Ми
Я вам щиро.
окулярами.
міряли, вони такі гарні, вони такі стильні.
Дуже красиві. Приміряйте подарунок.
Приміряйте. Тому що ви це не прочитаєте без них.
Хіба, Олександр Сергійович,
Докази, докази по злочинам лише отак, отак через них.
Лариса Вікторівна, не чіпайте мене руками.
Чого?
У мене там ерогенна зона.
Зрозуміло.
Все, я вам подякував. Ви мені залишаєте, на копію давайте, я вам розпишусь про отримання.
Так, але ж...
Добре.
Добре?
Може,
Значить, на копію.
Хто такий?
вхідний номер дайте.
Вхідний номер проставляється після того, як я розкажу.
Це 1-1. Якщо він каже на копію, я вам розпишусь 1-1. Зачтено, слухайте.
Ви що, і подарунок не приміряєте?
Скажи нам.
Я приміряв, чесно, без вас.
Ну, я подивлюсь з задоволенням,
Ну
Прекрасно.
як воно парує.
я вже приміряв попередньо, думаю, дуже хороший.
Ну, давайте тоді, ну, ідіть сюди.
Скажіть, будь ласка, нам, зараз вже не заходимо, ви взяли достойно все, відповіли.
Все нормально.
Скажіть нам, будь ласка, тепер без...
Але подарунок не викидайте.
Да, не викидайте.
І звернення відкладу в сторону, беру попередньо.
І, до речі, його треба зберігати, як по діловодству там маєте.
Я вам більше скажу, ну це, мабуть, перше в Україні таке цікаве звернення.
Да, я думаю, да.
Да, да. І я думаю, що ми встановимо.
Ви станете знаменитим.
Скажіть, будь ласка, ви ж не хочете бути першим в Україні новим прокурором, призначеним за новою процедурою, оновленої влади, оновленої прокуратури, який піде на біржу перший. Правда, ви допоможете розслідувати злочини і знайдете тих корупціонерів, яких ми вам приносимо на блюдечки, показуємо.
Лариса Вікторівна,
Просто вам треба винести підозру, набратися мужності і винести підозру.
Можна.
ви знаєте, мужності нам вистачає, нам лише потрібно, щоб був склад злочину.
А як же ж так, у вас немає складу злочину? Тоді ви мали би закрити всі справи і відкрити на мене, на нього, от на Надю.
Лариса Вікторівна, в кожному, ну, про що ви говорите? Лариса Вікторівна,
Ну таке ж нема складу злочину, тут треба закривати.
значить, нам потрібні достатні підстави для винесення. Так пише Кримінально-процесуальний кодекс. Є достатні підстави.
Які достатні підстави вам треба на те, що я ходила місяць з гіпсом?
Немає таких фактів, щоб ми не оголошували підозру. Значить,
Ну на які вам ще треба підстави?
Ну, ми призначили додаткову судово-медичну експертизу, яка наразі проводиться.
Які? Мені треба було вмерти? Три. Три медичні експертизи я вже пройшла.
Так для того, щоб ви побачили підстави, вам
Розумієте?
Давайте, Лариса
подарили очки.
Їх уже було три експертизи.
Вікторівна, Іван Іванович.
І жодна експертиза вам не скаже, що я була без гіпсу. Що я маю зробити? Вмерти, щоб ви винесли підозру Галині Цар, яка нанесла мені травму.
Не дай Бог, що ми без вас робити будемо? Ви про що говорите, Лариса Вікторівна? Значить, я зрозумів, за звернення дякую. Щиро. На копію готовий розписатись. Це нормально, нормальний діалог. Я, ну, є, значить,
А
А вхідний номер,
такий копії.
через скільки буде відповідь?
скажете, чи не треба?
А на вихідний номер я вам скажу.
Номер не
Прийдіть завтра, я вам скажу вихідний номер.
Через скільки вже буде відповідь?
Добре.
Не відповідь, а
Я думаю, в нагрудному кармані очки
А де відповідь
результатив.
будуть саме раз.
на звернення?
Ну а як же? Ну якщо є звернення, як можна не надати відповідь?
Але подарунок збережіть, будь ласка.
Ви знаєте, я його музей якийсь придумаю, музей подарунків від Олександра Сергійовича, і будемо там зберігати.
Добре.
І коли вам на заслуховуваннях слідчі ліпять Горбатова і кажуть, що там нема складу злочину, ви не вірте їм, одівайте
Да, а потім будемо.
Вибачте, дуже дякую.
очки або їм даріть, тому що вони вам брешуть на заслуховуваннях, розумієте? Я була у вас на декількох заслуховуваннях, слідчі вам брешуть.
Я зрозумів.
Процесуальні керівники вам брешуть. Ви маєте самі розібратися з цим.
Все. До побачення.
До побачення.
Так ми можемо чекати найближчим часом підозри?
Однозначно. Що?
Чи ви до корупціонера близько не
Все, давайте,
Дмитро
підходите?
тримайтеся.
Павлович, ми ж просто плануємо вже в раз кров привезти до вам. Бо пасовище ж ви закрили кримінальну справу, тому в следующий раз корову не чекайте нас.
Знаєте, я вам так скажу.
Коровами дуже буде естетично.
Да. Ну, якщо приведете, ми їх приймемо.
Сюди не затягнемо.
Все.
Але електромузики не стало за побачення.